Ознайомтесь, будь ласка, можливо, ми ще щось допишемо. Зайдіть, будь ласка, в кімнату прийому громадян. Внизу сторіночки. Дякую. На все добре.
Вас теж.
Ви будете, да? Подавати?
Ви вже поліцейський?
Ну, на посаді ВО всі працівники міліції, так би колишні на посаді ВО поліцейських.
Угу. То як ми можемо знати даного? Це слідчий був, так? Да?
Да.
Як ми можемо знати її прізвище, ім'я по батькові? Якщо вона не знає закон про поліцію.
В неї могли б самі і спитатися.
Ну, я щось неправильно запитав?
Ви не заперечуєте, що в вашій присутності буде складено?
Не заперечую.
Ні. Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Так підождіть, ви не дали відповідь.
Я ж кажу, вам треба було самим у неї і запитати. Вона підійшла.
Так я в неї що питав?
І що, вона не відповіла вам?
Ну, ніхто не надав посвідчення.
Ніхто.
Ну.
Ви хочете, щоб я надав?
Звісно.
Да.
Ні, нам треба її посвідчення.
Згідно. А, ну, моє будете дивитися? Згідно закону України про поліцію, на вимогу громадян поліцейський, стаття 11 Закону України про поліцію.
Яка стаття? Далі. Тепер я вас інформую, щоб ви знали, якщо ви не знаєте закон про поліцію. Стаття 18, пункт 3.
Скажіть прізвище, ім'я.
Ви мене не слухаєте.
Заяву ви відбираєте ви не від мене.
Ви мене не слухаєте.
Ні, при вашій присутності. Я вас слухаю.
Ви мене вислухайте. Ми закінчимо як цей діалог. Стаття 18 Закону про поліцію. Пункт 3 трактує, що при зверненні до громадян або на його вимогу ви повинні надати посвідчення. Почитайте, чого я це знаю, і я не поліцейський. Я в даної працівниці поліції це запитав два рази при вас. Ви були присутніми тут.
Відповів, що на вимогу громадян.
Вона не дала цієї відповіді. Так що будьте добрі, щоб ми зараз дізнались, хто вона. Я вимагаю.
Ви в неї запитували.
При вас я навіть запитував.
Звернення йде до вас.
Вона
Я звертаюся зараз до вас, щоб вона надала нам посвідчення, хто вона така.
молодший лейтенант поліції Солона Лариса Михайлівна, слідчий Миронівського відділення поліції.
Все. Добре, от на неї складаємо заяву. За те, що вона не знає закон.
Ви не заперечуєте, да, що в вашій присутності?
Це в людини питайте, чи вона не заперечує?
Ви не заперечуєте, якщо я дану особу пишу?
Звісно, ні. Чого?
Скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, конечно.
Своє?
Да.
Народження ваше.
Це для чого вам мої дані?
Ну, так вказано, дата народження та місце проживання.
Так я ж заяву допишу.
Ви від кого відбираєте заяву?
Ні, то я що в вашій присутності.
Так а на що? А при чому тут він? Коли все є на відеокамері.
Ну то я через що вас як і писав.
Все є на відеокамері. Людина відмовляється.
Я вас понімаю, тільки я вас питав, ви не заперечуєте? Ні. Ви так само сказали, ні, не заперечую, якщо воно є на камері.
Не треба їй вписувати дані. Ви мої вписуєте дані. Чого ви їй вписуєте дані? Беріть новий бланк і вписуйте мої дані. Його вже вписали в заяві. Він присутній, присутній і все. 63 стаття Конституції має право відмовитись від надання вам цієї даної інформації.
Я знаю, ніхто не несе відповідальності.
Ну, ви ж від мене заяву приймаєте, не від нього. Те, що там написано, це означає, що це там все правильно написано.
Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові. Дайте, будь ласка, документ, який освічує вашу особу.
Я ж показував.
Ну, то, що показували, його треба ще записати.
Ой, хлопці, хлопці, вчитися вам ще треба. Не помните?
Да.
Це ви зараз приймаєте усну заяву, так?
Да.
Да? Да.
Протокол усної заяви.
Да, а потім з моїх слів буде записано вірно.
Ну, це якщо ви будете погоджені з усім, то есть.
Да, правильно.
Про що?
Про що?
Усе, да.
Що пані поліцейська, вказуйте, не знає закон про поліцію. Це перший пункт. Не знає пункт, стаття 18, пункт 3. Вкажіть, будь ласка, там це.
Це все?
Требую, щоб даний працівник поліції вивчив закон про поліцію. Мені, громадянину України, забороняли фіксувати на відео пристрій подання заяви іншого громадянина України. Можете прізвище вказати. Треба провести службову перевірку по даному факту. Ви є свідок даної ситуації. Можете себе вказати. Згідно 272 статті Кодексу про адміністративні порушення.
Чи були очевидці вчинення правопорушення?
Так, були.
Були.
Ви так?
Громадянин. Правильно? Ви не заперечуєте вас вказувати, да?
Ні, ні.
Ми не заперечуємо і вас.
Ви власноруч напишете правильність?
Ні, пишіть самі, я вже на з ваших слів.
Ні? Ні, то ви ж прочитайте заяву, а як же? А потім мені кажіть, тому що це що?
Ні.
Ви будете читати?
Ви себе вказали?
А?
Ви себе вказали?
Ні, не вказував.
Що?
Ну,
Ну ви ж являлися свідком даної ситуації, чого?
свідком я особисто ви при мені не запитували в неї.
Як? Ви стояли рядом?
Ну це ж є на камері, ви вказуєте себе теж. Ви ж цим себе підставляєте, якщо ви не вкажете.
Ми його додаємо. Пояснення ви відмовляєтесь надавати чи ні?
А яке є це на відео? Я можу вам його надати потім. Хто буде розбиратися в даній ситуації.
Тоді зачекайте, будь ласка, 2 хвилинки.
А що
Корінець усної заяви, а як же?
Що він писав?
Написали, що чи що? Що буде?
Не знаю, де він проходить.
Віталій Євгенович.
Михайло Васильович не забороняє.
Що-що?
Михайло Васильович не забороняє.
Залиште, будь ласка.
Чому?
Потому що.
Чому?
Потому що. Ми будемо сперечатися?
Підождіть, я вписаний в заяву.
Які заяви? Чуєте чи ні? У мене до вас питань немає, Василь. Ні.
Ну, чого ви не допускаєте?
Кого його? А хто це такий?
Ну, його вписували заяву.
Яку заяву?
Він вписаний там в заяву.
З приводу чого?
З приводу свідка даного конфлікту.
Ні, подождіть. Я вас покликав, так чи ні? У мене до вас є розмова, тому я покликав.
Так.
Це стороння особа.
Хорошо.
Ну, ми ж дорослі люди.
Ну ви забороняєте їм. Ну я розбираю. Проходьте.
Дивіться. Віталій.
Це він. І він писаний заяву.
А, у присутності.
В присутності він повинен бути і зараз даже присутній.
Дивіться, ви молодого працівника трошки ввели його в оману.
Угу. В яку?
Ну, тому що скористались його, що він непрофесійно трошки, бо молодий.
Так.
Розумієте?
Зрозуміло.
Протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення або таке, що готується.
Угу.
Зі змісту заяви, скажіть, будь ласка, яка подія свідчить про вчинення кримінального правопорушення?
У працівника поліції?
У вас, я зрозумів зі змісту, да, і як мені пояснив працівник Підкуйко, що у вас є скарги на дії працівника, одного з працівників Миронівського відділу поліції.
Угу.
Я правильно зрозумів?
Угу. Да.
От, тому, згідно з чинного законодавства, ви маєте право оскаржити його дії до безпосереднього керівника, тобто начальника відділу поліції.
Давайте, в мене часу не так багато. Ви скажіть, що ви від мене хочете?
От, будь ласка, вам ось два листка чистої бумаги, ручка у вас є?
Так. Це наше мені.
Це ви напишете скаргу на дії працівника міліції. Ми зареєструємо його відповідно.
Ми написали усні це заяву. Все вже написано.
Це заява про вчинення кримінального правопорушення або таке, що готується. Оце є протокол усної заяви.
Так. Так. Так.
Розумієте чи ні?
Все.
Шановний, ви юрист?
Все.
Ви не юрист, а я юрист.
Ні. Ні.
У мене вища юридична освіта, шановний.
Подождіть. Якщо ви. Я написав?
У того працівника, який приймав у вас, як так ви кажете, усну заяву, він не юрист, він юридично не освічений.
Не кричіть. Пойміть, написано було. Хорошо. Я вас зрозумів.
Протокол усної заяви. Я вам просто роз'ясню, бо ви, може, не знаєте.
Ні, та я зрозумів, відкрийте я вийду.
Я зрозумів.
Бо людина молода, неопитна.
Я зрозумів вас.
Тому я перепрошую за це непорозуміння. Ось вам чистий лист бумаги.
Давайте так, підождіть, як вас по батькові?
Зайдіть в кімнату прийому громадян, Василь Петрович.
Василь Петрович, я згідно 62 статті Конституції відмовляюсь будь-що писати.
Да. Ні, то
Я відмовляюсь будь-що писати.
ви оскаржуєте дії працівника.
Ні, вибачте, в мене нема часу.
Як мені стало зрозуміло.
Все буде видно, люди все подивляться. Хто був в даній ситуації правий?
І давайте зайдемо до керівника підрозділу.
Нема в мене часу заходить. Я вже спішу додому. У мене часу немає, вже так багато часу тут потратили, бог зна на що.
Ну ви згідні, що це,
Що? Що?
ну, абсурд.
Що перешкоджання журналістській діяльності не було?
Ні, яку ви журналіст?
Ну подивитесь.
Посвідчення пред'явіть, якщо ви журналіст.
Ваше можна посвідчення?
Звичайно.
Будь ласка.
Це де він зареєстрований? В Києві. А в Миронівці ви проживаєте в Миронівці?
Не обов'язково Миронівськ проживати.
Ні, ну ви зараз в Миронівці знаходитеся.
Я в Києві працюю. Будь ласка.
Підождіть, я не ознайомився.
М?
Підождіть, я не ознайомився.
Так. Я вам надав змістовну відповідь, роз'яснення.
Я вам теж. От в мене буде реакція на гарячу лінію кругом. Я відмовляюсь будь-що писати.
Будь ласка.
Я вам вже відповів свою.
Два листочки бумаги чистої, скарга на дії працівника.
Не буду я нічого писати. Все.
Згідно чинного законодавства.
Я відмовляюсь.
Це ваше право.
Мені дозволяється 63 стаття Конституції.
Це ваше право.
Ви ж юрист, ви знаєте.
Ви чуєте чи ні, шановні?
Все, тема закрита. Що, автограф?
Розписатися.
А, я думав, автограф.
Ось я тут. Автограф.
А хто це такий? Оце грубіян?
Дунлак.
Та не Дундлав, Дундал.
Як?
Дундал.
Дунда? Підожди, я справлю.
Да.
Дунда?
Дундало.
Дундал.
Так, 12:35, 12:35. Есть, есть, все.
Все, удачі новій поліції.
Все есть. Давайте. Давайте. До побачення.
Так як ви всі бачили, що твориться в райвідділку нової поліції міста Миронівка, ну, у них паніка. Закону про поліцію не знають. Громадяни прийшли, якщо навіть не журналіст, простий громадянин має право прийти, фіксувати дану будь-яку подію. Ну, це в мене просто жах, в мене нема слів по даній ситуації. І те, яке ставлення було до громадянина, також який просив посвідчення у даного пана капітана.